Щомісяця в Ужгороді відбувається 60-70 поховань. За рік ця цифра доходить до 900. В кінці весни цвинтар у селі Барвінок вичерпає свій ресурс. Тут уже поховано 28 тисяч місцевих мешканців. Нове Ужгородське кладовище запрацює у травні. Його розмістять поблизу міжнародного автомобільного пункту пропуску Ужгород. Ось цей папірець засвідчує, незабаром тут, неподалік від кордону, облаштують новий міський цвинтар. Тож усі несанкціоновані городи перетворять на місця для поховання. Для створення нового кладовища виділили 17 гектарів. Спершу задіють близько 2 гектарів землі, яка належить місту. Згодом вирубають дерева із угідь лісництва. Інакше проблему не вирішити, запевняють комунальники. Адже знайти в Ужгороді ділянку таких розмірів дуже важко.
Віднайти таку ділянку в межах міста розмірами 15-20 гектарів дуже важко, я думаю, практично нереально. Вже архітектура і всі земельні відділи спільно лише прийняли рішення, що поки що там лише така є можливість.
На облаштування нового цвинтаря з міського бюджету виділили 5 мільйонів гривень. Насамперед побудують під'їзну дорогу та стоянку для автомобілів.
На цьому місці, де зараз мочар, через декілька тижнів почнеться будівництво, водовідвідні канали, завозитися буде каміння, ну, все, що потрібно для того, щоб створити умови для проїзду. Тут буде дорога до того лісочку, а під лісочком є вже ґрунтова дорога, і вона йде вздовж з тої сторони лісу, іде, і там приблизно до 3 гектарів чистого поля.
Ситуацію із землею для кладовищ могла б вирішити процедура кремації. Утім, її в нашому краї не проводять. Перш за все, кремація не належить до православних традицій. Церква негативно ставиться до ідеї спалення тіла.
Ми повинні мати похоронення обичної. Цілий чоловік має отійти, як народився від матері, отійти в землю. Тіло спалювати не можна. Кремація являється необдуманим гріхом.
Окрім того, в Ужгороді немає навіть шансів побудувати крематорій, адже наше місто замале для такого закладу.
Згідно закону України про поховання, крематорії взагалі можуть бути збудовані у містах, де є населення не менше 1 мільйона. Ви знаєте, що навіть у Львові немає, що мільйонник город немає крематорію. На території України є 3 крематорії – це місто Київ, Одеса і Дніпропетровськ. Значить, люди, які мають волевиявлення бути поховані методом спалювання, можуть якби вести тіло і цю процедуру робити.
Нового Ужгородського кладовища вистачить на 15-20 років експлуатації. Після цього в обласному центрі доведеться шукати іншу ділянку під міський цвинтар.